Дуже скоро, восьмого вересня, на сцені Органного залу прозвучать твори в українському перекладі, які здійснив Тарас Демко. Ми почуємо кантату «Бог у масці» шведського композитора Ларсона на основі поеми Ялмара Гульберга. А в листопаді буде звучати Дідона і Еней, відома барокова опера Генрі Персела, український переклад якої також здійснив Тарас. І сьогодні ми будемо говорити про цю іпостась Тараса і про те, як відбувається магія перекладу. Найперше, Тарас, я хочу підійти з такої передісторії. Розкажи, як в твоєму житті з'явилася література, мови і як ти почав цікавитися цим?
Я завжди дуже любив мови, і це я можу про себе сказати з найраннішого віку, коли я бачив книжки, слова іншими мовами, я їх намагався читати, намагався зрозуміти, що це якась система, яку можна якось зрозуміти. Якщо це придумали люди, значить я теж людина, і я теж можу це зрозуміти. І я завжди бавився в таку гру, коли намагався знайти якусь закономірність, якісь шифри. І пізніше, вже навчаючись в університеті, як філолог, я зрозумів, що я був правий, і мова – це справді є набір символів, набір знаків, є така наука семіотика, є дуже багато різних теорій, і є дуже багато різних структур в мові, і це теж вивчає інша наука, яка називається структуралізм, а все це докупи з'єднується в дуже складну і дуже цікаву науку, лінгвістику, а разом з літературою це все називається філологія, вона дуже багата, тому що люди завжди були дуже такі активні, динамічні, завжди хотіли щось вигадати, хотіли щось закарбувати, залишити, передати і тому і поділитися, поділитися тим, що в них всередині. Всередині в них якісь почуття, якісь думки, спогади, якісь повчання, якісь вигадки. Також дуже велика краса. І різні жанри і роди літератури, вони, власне, допомагають передати це. Якщо поезія, то це ну, така надмірна краса, це лірика, це емоції. Якщо це якась проза, то, звісно, це більше знання, таке щось сухе дуже, або навпаки, дуже красиве. А вже пізніше я зрозумів, що переклад – це також дуже важлива частина націєтворення. Національна література взагалі не може бути без перекладу, і це допомагає розвивати мову, це допомагає вигадувати в мові те, що, чим зараз живе світ, і це така найбільш важлива комунікація. Тому для мене переклад – це завжди гра. І мене часом питають, як я відпочиваю, і для мене переклад – це відпочинок.
Дуже круто. Тут треба підкреслити, що Тарас за освітою філолог, він вивчав англійську мову та літературу у Львівському національному університеті імені Івана Франка. І за роки навчання Тарас переклав багатьох англійських поетів українською – Еліота, Єйтса, Кітса, Байрона, Шеллі, Блейка, а також писав власні вірші. І деякий час працював позаштатним перекладачем часопису «Критика». Тому можна сказати, що в тебе така база перекладацька за ці роки назбиралася відчутна. Ти в одному з інтерв'ю розповідав, що почав перекладати з «Безплідної землі» Еліота. Це такий доволі важкий модерністський твір. Чому вирішив саме з нього почати і яку ціль собі ставив на той момент, коли ти його перекладав?
Починати переклад будь-чого вперше із одного з найскладніших літературних документів ХХ століття, я вважаю, це було дуже великим безглуздям. І коли я, я про це почав думати, то зрозумів, я ніколи нікому не порадив так перекладати, тому що той текст мене зловив, я б міг так сказати, коли я був у Швейцарії, я тоді був за однією навчальною програмою впродовж семи місяців. Так кажуть, це один з найскладніших літературних документів тої епохи. В ньому там близько десяти різних мов згадується цитації, понад п'ятнадцять різних літературних джерел, які теж в свою чергу відсилаються до дуже величезної кількості джерел. І така просто дуже складна поема, яка складається з чотириста тридцяти чотирьох рядків, поділена на кілька частин.
Чому саме поезія? Я тут хотіла поговорити про таку фразу дуже відому, що перекладач в прозі – це раб, а перекладач в поезії – суперник. Коли ми перекладаємо прозовий твір, то ми мусимо слідувати тому, що написав автор мовою оригіналу. А коли перекладаємо поезію, то тут ми більш вільні, та? Тут ми можемо створити щось, що поставити на шальки терезів і порівняти, а якою мовою звучить цей твір краще, чи українською, чи англійською, наприклад. І найбільше проглядається ця ціннісність перекладача, тому що з розвитком сучасних технологій будь-хто може закинути текст в Google Translator чи в ChatGPT і подивитись, що воно означає, зрозуміти приблизно зміст. А от якраз перекладач, який створює літературний переклад твору, він народжує цей твір заново, і він додає культурної цінності, так, не тільки е, своїй культурі, але й також, можливо, культурі мови оригіналу, тому що чим більше перекладається якийсь твір, тим він цінніший. От які у тебе думки з цього приводу?
Я намагався ніколи не мислити такими категоріями, як раб і суперник В таких сферах, як писання, письмо чи переклад, чи взагалі творчість, тому що тоді мені раптом може не схотітися це робити в принципі. Мені, я це трактував в першу чергу як якусь гру, мені це дуже цікаво, і я відчуваю, що це дуже мені приносить таке велике задоволення. І коли я працював із текстом, то ніколи не дивився на автора тексту як, як на суперника. Просто я розумію, що це зовсім щось інше, це інша мова. Наприклад, найскладніше перекладати з дуже схожих мов. Найбільш споріднені мови в поетичному перекладі даються до перекладу найважче, тому що вони тому і різні, що вони пішли від якоїсь однієї, але щось між ними почалось ставатися.
Угу.
І ті народи, які ті мови формували, вони також стали різними, тому що між ними, очевидно, з'явився якийсь кордон, або, можливо, якісь гори виросли, чи ще щось. Тому це треба теж дуже розуміти. Наприклад, ті мови, які дуже близькі для української мови, вони теж дуже відрізняються взагалі світоглядно від нашої мови. Те ж саме стосується романських мов чи германських мов, коли можна читати, наприклад, англійські тексти і німецькі тексти, і їхні переклади порівнювати. Вони також дуже різні, хоча, здавалося б, це так просто. Але коли дивишся на той переклад, який дуже простий, розумієш, скільки е, часу хтось доклав зусиль, щоб це зробити. Коли ми перекладаємо з дуже різних мов, дуже різних мовних сімей, таких як, е, наприклад, германська е, мова, англійська, англійська чи німецька, чи шведська, і на українську, тоді е, ми, звичайно, можемо бути трошки вільніші, але тут виникає інший аспект. Ми багато втрачаємо. Неможливо передати все. Можна щось додати. Є дуже багато різних теорій в перекладі, які поділяються на різні групи, типи, і, звісно, воно допомагає зрозуміти, коли ти шукаєш якісь еквіваленти, відповідники, але розуміти, що я живу зараз в двадцять першому столітті, тут, в Україні, я користуюся своєю мовою, і моя мова, вона також змінюється. Тому так, років сто на українську мову не переклали б, так як зараз хочу це робити я.
Угу.
І те, що якщо воно мені сподобається, воно мені може не подобатися вже за деякий час. Але чи буде комусь це подобатися, і чи буде хтось шукати у тих текстах навпаки натхнення чи, можливо, критику, також залежить від, від читача. Але я думаю, що у питаннях культури, мистецтва немає одного правильного виходу, тому є дуже багато шляхів. Якщо кожен буде перекладати, То у нас буде дуже багато множинностей, дуже багато текстів. Це означає, що кожен буде думати про, про те, що написано в оригіналі. Взагалі, наша культура і наша мова, і література – це все походить від перекладу. Наша культура, західна культура, вона походить від великих давніх текстів, які губили свої значення чи здобували нові значення в перекладах. І взагалі переклад – це такий дуже величезний стимул до чогось нового.
Дуже цікаво. Я бачу, що в тебе відкритий текст, над яким ти працюєш. І тут якраз хочеться спитати, за яким механізмом у тебе відбувається переклад. От ми можемо показати потім екран Тараса. Тут є колонки, мова оригіналу, в даному випадку шведська, ми говоримо про Бога в масці, і колонка з українським текстом. Є якісь цифри, це порядок рядків, є якісь позначки, щось виділено різними шрифтами.
Mm.
Розкажи, як, як відбувається сама механіка цього процесу, як ця магія відбувається?
Е, Я дуже люблю техніку, і коли є можливість використовувати щось технологічне чи технічне, я завжди буду це використовувати. Тому мій спосіб роботи з будь-якими текстами, з будь-якою інформацією, він завжди передбачає, що я обкладаюся всією доступною мені технікою і майже ніколи не працюю з папером. Мені дуже важко працювати з папером, тому що я
Настільки діджиталізований вже.
дуже не люблю папір. Хоча я не можу викинути жодної книжки. І в мене дуже величезна колекція книжок. І я кожну книжку намагаюся пам'ятати і розуміти, що вона у мене вона дуже цінна. То просто в мене не корелює робота із фактично паперовим носієм. Тому, по-перше, мені дуже важлива техніка. Це має бути величезний екран, це має бути ноутбук і за можливості планшет. Тобто без планшета я не можу нічого робити, тому що тут я малюю і працюю із ритмічними малюнками. Тобто будь-який текст, якщо він поетичний, в тому його особливість, що він сам по собі є вузький.
Вау.
Тому я використовую інструмент колонки. Тобто я роблю таблицю, в якій перекладну таблицю, коли є в одній частині оригінал, в іншій частині я намагаюся писати якісь свої знахідки. Часом я роблю три колонки, де є посередині сирий матеріал, тому що дослівний переклад також важливо. І я, звісно, використовую, зараз також я використовую можливості штучного інтелекту для того, щоб він мені дуже швидко пояснював, про що там, якщо я раптом можу не знати всього. Тому що коли є поетичний текст, дуже просто пропустити метафору, чи легко не знати чогось. Ерудовані перекладачі, звісно, мають бути начитані, і також вони повинні дуже багато, можливо, ходити до бібліотеки, виписувати за абонементами різні книжки, вкладатися енциклопедіями. І...
Спілкуватися, можливо, з носіями мови, та, або жити в, в цьому середовищі.
Так, звичайно. А про це, я думаю, не обов'язково. Тобто для того, щоб перекладати, не обов'язково бути дуже вправним в тій мові, з якої, наприклад, угу.
А як от зрозуміти ці нюанси, про які ти кажеш, там метафори або якісь сталі вирази, які тільки в цій мові існують?
Для, для цього так, звісно, але здебільшого тексти, якщо, якщо тексти класичні чи канонічні, то на них є дуже багато пояснень, так як і до будь-якого артефакту культури. Наприклад, якщо ми будемо хотіти перекласти Шекспіра, чи спробувати доповнити його переклади, чи Мільтона, чи якихось інших великих письменників, чи Данте, то, звісно, ці тексти коментовані сотнями літературознавців, і ці коментарі – це дуже вагомий пласт культури. Коли ми говоримо про якийсь текст менш відомий або сучасний, то, звичайно, знання мови дуже важливе. І тоді можна спілкуватися з живим автором, якщо він є. Ну, або можна справді дуже добре дивитися і підозрювати в кожному слові чи в кожному поєднанні слів якусь приховану метафору. Ну, і розуміти, звісно, важливо. Для мене шведська мова – це дуже нова мова в моєму житті. Я її почав вивчати кілька років тому з власної ініціативи, тому що я зрозумів, чому б не, не повчити шведську, вона мені дуже подобається, дуже подобається скандинавська естетика. Я вирішив її сам, сам вивчати. Тому такий сирий шматок тексту теж важливий, так як ніби камінь, mm-hmm. коли скульптор робить щось. Далі важливо визначити структуру того тексту, зрозуміти, чи там є рима. До речі, зрозуміти, чи є рима, також інколи буває непросто, тому що особливо це стосується історичних текстів, коли мови змінювалися, наприклад, в Шекспіра сучасна англійська мова, якою ми намагаємося читати записані ним поетичні рядочки, вони не завжди римуються.
Угу.
І нам може здаватися, що це не римується, а воно насправді римується. І тут теж питання від...
Просто інакше вимовляються слова.
Так, чи, чи читати це тою давньою мовою, чи навпаки.
Угу.
Ну, зрештою, в українській культурі так само можемо читати старі тексти Сковороди, і вони нам будуть звучати дуже е, теж дивно, але і, і Сковороду перекладають на сучасну мову.
Угу.
Тому тут відповіді нема. Тут є просто варіанти, множини, і я думаю, що м- має бути якийсь загальний таке розуміння, чи в загальному нам подобається, якщо подобається, ми пірнаємо.
Угу.
Ну, от, наприклад, на планшеті я намагаюся малювати ритмічні малюнки. Тобто це, це вже чиста теорія і, і така механіка. Ця поезія – це е, або силаботоніка, або, можливо, якісь інші типи, чи просто силабіка. Силаботоніка важлива в тому, що ми шукаємо повторювані структури у поетичному рядку і намагаємося шукати наголошені, ненаголошені склади. Це в школі всі вчать, є ямб, є хорей.
Якщо це двостопні, двостопні найчастіше. Якщо це тристопні, то може бути амфібрахій, анапест. Може бути поєднання, це найскладніше виявити. Якщо поєднання ритмічних малюнків в межах навіть одного рядка чи у межах строфи. Тому, визначивши ці ритмічні малюнки, можна робити якісь позначки і намагатися шукати чи думати над якоюсь знахідкою. Це може бути як дуже швидко, так дуже довго, тому що деякі поетичні рядки можна перекласти дуже швидко і дуже добре, або дуже швидко і дуже неправильно. І тоді ти повертаєшся, але можна будувати довкола тої знахідки цілу якусь е, строфу. І тоді дуже велике розчарування, коли все треба переробляти.
А говорячи про мови, скажи, з кількома мовами ти володієш зараз?
Я можу сказати, що я не володію так ідеально жодною, але намагаюся вчитися. Для мене пріоритетом є вивчення української мови, тому що це мова, якою я думаю, якою я пишу і на яку я намагаюся перекладати. І вивчення української мови, воно ніколи не має зупинятися, mm-hmm. я думаю, для всіх, хто живе, так само будь-якої рідної мови. Але основною моєю робочою мовою є англійська, другою мовою є німецька. Також потрошки я вчив різні мови і маю різні ступені володіння. Кілька років вивчав латину, звичайно, я нею не можу говорити вільно, тому що це не, не дуже така жива мова.
Угу.
Але зовсім недавно я вивчав шведську. Також я дуже люблю інколи повчити французьку чи трохи китайської. Ось, і я думаю, що вивчення мов це, це така теж завжди гра.
Угу.
І це для мене величезний відпочинок.
У дві тисячі дванадцятому році ти перекладав лібрето опери Еврідіка Якопо Пері. Це одна з найдавніших опер, яка дійшла до нас. І відбулася сценічна постановка цієї опери. З цього, власне, починає свою історію Collegium Musicum, громадська організація, яку ти започаткував разом з Іваном Остаповичем. А ти перекладав з італійської. Тобто ця мова також в твоєму арсеналі. Розкажи, як відбуваються у тебе ці процеси? Тобто тобі подобається якийсь твір, ти хочеш його перекласти, і ти починаєш поринати в цю мову, вивчати її, тренувати, чи ну, яким чином?
Напевно, це можна прослідкувати із якогось розуміння важливості того твору, в першу чергу для мене в той час. І він мені просто починає подобатися, я його якимось чином досліджую, потім шукаю інформацію, читаю критику, а якщо її немає, тобто намагаюся зрозуміти собі, що це. Тобто цей твір, він для мене стає великим артефактом, він мені дуже цінний, і, і тоді я його так впускаю у своє життя і трошки з ним живу. Коли ти працюєш з тими знахідками, які починають звучати українською, вони можуть подобатися. І це робить мене трошки щасливим.
Ти перекладаєш лібрето, і тут треба розуміти, що це текст, який йде разом з музикою, і ти відчуваєш, чи гармонійно звучить, чи поєднується це з музичним супроводом, який написав композитор. Оці от нюанси не, не лише сенсові потрібно передати, але також якісь фонетичні, якісь ритмічні, емоційні. Як ти цього досягаєш? Бачила, трохи підглядала за твою роботу, як ти прослуховуєш твори, як ти е, промовляєш ці слова, як вони...
Або намагаюся співати.
Та, та, як це все лягає?
<laughs> Так.
Розкажи про це.
Переклад чогось для му-, для музики музичного, для співу, звичайно, трошки відрізняється від тексту для читання, тому що той поет чи лібретист, він точно розумів, він працював в тандемі з композитором, що це буде виконуватися. Але якщо композитор взяв текст і поклав його на музику, то, то вже композитор так зробив, що саме цей текст співається. І це, це ніби як замок, дуже складний замок, коли ти просто повинен зробити щось дуже схоже, створити якийсь еквівалент.
Угу.
І інколи це дуже важко поєднати, тому що довжина слів, стрункість значень. Взагалі, часом розумієш, що це просто безнадійний варіант, і це неможливо поєднати. Але потім трошки живеш цією фразою, можливо, тиждень, два, три, кілька місяців, і тримаєш його десь в голові, і воно знаходиться. І ти розумієш, що це саме те, що має бути. Іншого варіанту я не придумаю. І це дуже, дуже, дуже мені подобається. Але часом може таке бути, що ризикуєш втратити щось. Наприклад, весь твір побудований довкола якоїсь теми, де певне значення закладене просто в звуки, в фонетику, є якісь, можливо, навіть фонетичні прийоми, асонанси, алітерації, навіть паліндроми, можливо, і це просто неможливо перекласти. Є неперекладні речі, просто неперекладні, що ти нічого не зробиш, тільки робити описовим способом. Є моменти, коли потрібно гратися із перестановкою рядків, і тоді теж це втрата. Тобто кожна, кожна дія, кожне втручання – це втрата. Тому я для себе намагаюся розуміти, що я не завжди навіть перекладаю, я повинен зруйнувати все повністю, мати повністю чистий лист, а потім будувати наново. І тому ті ритмічні структури і та методика, яку я собі використовую, вони для мене є основоположні. Тому я можу собі пояснити, чому так раптом сталося. Тут був один текст, а через перекладну колонку відбився зовсім інший. І якщо я можу собі це пояснити, то я зможу пояснити комусь іншому. І тоді я вважаю, що я зробив ту частину роботи правильно.
А чи можна попросити тебе зачитати якийсь фрагмент з «Бога в масці» мовою оригіналу шведської і твій переклад, якийсь, який тобі найбільше подобається? Ми почуємо це восьмого вересня на концерті у Львівському органному залі у виконанні хору «Гомін». Диригуватиме Деніел Ханссон, диригент зі Швеції. Тому ви почуєте шведську музику від шведського диригента, але в українському перекладі, і будете все розуміти.
Сам текст починається речитативом, який буде зачитувати читець. Ми запросили до читання відомого львівського актора Олексія Кравчука. Він буде читати ці тексти. Для мене це дуже велика честь, я трошки переживаю. Не вельможам, а тим, хто в недолі, не тим, хто війною йде, а на мирній ріллі, працює покірно в полі. Бог на флейті своїй грає в цій грецькій історії. Насправді тут дуже складна ритмічна картина. Можу зачитати шматок шведською. Ej för de starka i världen, men de svaga. Ej för krigare, men bönder som har plöjt sin jordlott utan att klaga. Spelar en gud på flöjt. Det är en grekisk saga. Тобто дуже такий складний ритмічний малюнок, але воно римується і воно дуже прекрасне. Я намагався е, <laughs> передати тут таку красу і дуже таку велику напруженість, тому що суть цієї поеми і, і взагалі кантати – це величезний спротив агресії, показ того, що навіть в найбільш складній ситуації життя нам може раптом хтось допомогти, якщо ми побачимо в тій людині божественну іскру, тому що це може бути навіть сам справжній Бог, в цьому випадку Аполлон.
Угу.
І жест нашого друга Деніела Ханссона з виконанням цього твору тут в Україні, він дуже символічний, тому що ми зараз боремося за нашу свободу, за Україну, за наше життя. І цей твір, він фактично дуже суголосний тому, що ми проживаємо. Тому коли я це перекладав цього липня, для мене це було дуже, дуже близько. Але сам текст має дуже прості, такі красиві, гарні слова. Хто грає на сопілці, так любо на зорі, і звуки його пісні небесно чарівні. Тут все дуже просто, але я працював над тим чотиривіршем майже два тижні.
Угу. Найпростіше вона завжди дається дуже складно, бо його треба відшліфувати.
Так.
Ти зараз також працюєш над перекладом Дідони та Енея. Це опера Генрі Персела, лібрето написане Наумом Тейтом. Це давня англійська, так?
Вона, вона англійська, з цього треба починати.
Угу.
Англійська мова в своїй історії пройшла дуже багато різних етапів, і кожен з цих етапів має свою граматику, свою фонетику, свої правила, але якщо ми знаємо сучасну англійську, нам абсолютно не складає трудності читати ту мову, якою писали чотириста років тому.
Угу.
Тому е, я б на цьому не акцентував, але е, тут треба більше акцентувати на тому, що це поезія, і це така висока поезія, яка тим більше співалася оперним способом.
Тому з цього більше виходить труднощів і викликів, тому що дуже багато таких слів, які в той час звичайні люди, навіть говорячи тою давньою середньою англійською, <clears throat> навіть не підозрювали про них. Тобто там така дуже куртуазна манера, треба брати до уваги, тобто у вас перед очима має пролетіти вся історія розвитку англійського і британського народу, зв'язки його з Францією, а також бекграунд грецької міфології, які на це все накладаються. В цьому теж дуже краса літератури і перекладу, що ми можемо за одну секунду комунікувати сотні, тисячі років. Це як така швидкість думки, і це дуже, теж дуже велика краса.
Угу. Я хочу сказати, що цю оперу в концертній постановці ми будемо з вами бачити в листопаді у Львівському органному залі у виконанні Луганського філармонійного оркестру під диригуванням Івана Остаповича, а також солістів хору «Гомін». Скажи, чи хотілося тобі би розвиватися як перекладачеві і приділяти цьому більше часу, і, можливо, повернутися до написання власних поезій? І що би ти хотів перекласти в майбутньому?
Я би хотів перекласти в майбутньому, напевно, поему Мільтона «Втрачений рай». Це, мені здається, дуже такий якийсь непідйомна робота. Я не знаю, чи я це буду робити, але мені хотілося б до того йти. Для мене переклад – це повільне читання. Якщо говорити про натхнення, то я не можу сказати, що я вірю в натхнення. Я думаю, що є робота, яку треба зробити. Мені здається, що натхнення – це дуже романтична концепція. Коли є митець, у нього є муза, яка його надихає, і тоді він має бути тій музі вдячний, тому що якщо муза піде, то натхнення не буде. Я в це не вірю. Я...
Мені здається, що це така риса дуже сильної людини, тому що просто усвідомити, що я мушу це робити, і я докладу всіх зусиль, щоб знайти інструмент, як ти кажеш, і це зробити, це дійсно можуть бути дуже сильні особистості. Я вважаю, що ти один з таких, і я дуже хочу, щоб ти далі продовжував перекладати, щоб українська література поповнювалася перекладами Тараса Демка, вони насправді прекрасні. Дуже дякую тобі за цю розмову.
Дякую тобі. Ти сказала дуже таких багато е, слів, на які я не заслуговую, але мені дуже приємно. І я насправді, е, насправді, так.
Всіх запрошуємо в Львівський органний зал слухати українською музику, світову класику і насолоджуватись мистецтвом.